Позивний «Сатана». Був звичайним піхотинцем, потім пройшов курси на PBV навідником, оператором. І потім вже тут зараз воюємо вже як навідник-оператор. Наша робота полягає <clears throat> доставити на місце піхоту і забрати поранених, трьохсотих, ну, довозити боєприпаси. Ну, моє завдання зараз, поки я знаходжусь на командирському місці, їду як штурман, відповідаю за зв'язок, ну, постійно на зв'язку з командиром, доповідаю, ну і дивлюсь теж на дорогу, щоб щось там не було на дорозі, там нічого не валялось лишнє, якась там міна може бути. Ну і дивлюсь по сторонам теж, якщо буде якийсь дрон, то щоб хоч можна було предупредити водія. Ще должен розогнатися. Це була друга машина, це була машина «Гюрза». Це такий, можна сказати, як броневик, такий як щось наче козак, тільки якось там американського, там, ну, як би. Ну, так сталося, що мені прийшлося сісти за руль цієї машини якось і вивезти таких хлопців звідти. Тому що коли ми туди їхали, прилетів дрон FPV з кумулятивним снарядом і попав зі сторони водія, і водію відірвало руку. І водій, звісно, красавчик, він таки дотягнув туди, до цього місця, де 300 були. Ну, там вже ми змінилися з ним, тобто я вже сів за руль цієї машини. Просто сів за руль і спитав водія, що нажати, на яку там передачі переключаються не так, як обично, а там на рулі, як у американських машинах. Ну, він якось так підсказав, щось нажав, ну і поїхав, що. Ну, до півдороги, скільки могли, їхали, потім нас все одно догнали FPV-дрони, потім ще дві FPV нас підбило, і вже не було можливості їхати далі. Було дуже велике задимлення, машина вже горіла, і треба було вже евакуйовуватись. І ми вже евакуювалися в ліс, там надали допомогу водію, якому руку відірвало. Потім вийшли на зв'язок, вийшов на зв'язок до командира, доложив обстановку, що у нас така от проблема вийшла. І командир вже організував наше, як кажуть, ну, звідти нас забрали вже тоді, евакуювали. Ну, всі залишились живі. Поранені, але живі.
Це техніка, це BPV 302 шведського производства. 66-го року вона випуску. Є автоматична пушка 20-го калібра. Техніка хороша. Погано нічого не можу сказати. Да, є свої нюанси, ну, такого року машина, і вона ще працює, і доволі таки ну, виповнює свої завдання. Це ще багато зависить від водія-механіка, тому що це дорога, це треба контролювати дорогу, передвигатися чим скоріше. Ну, у нас хороші водії-механіки, вони, ну, отлічні хлопці, вообще, професіонали. Так що з ними працювати, ну, дуже приємно, чесно. Багато раз спасали нам життя, виводили з-під обстрілу. Було таке, що і касетками нас крили, і мінометом нас крили. Ну, виходили, виходили. І є з наших екіпажів хлопці, є і загиблі, є і поранені, які зараз знаходяться на лікуванні. Ну, стараємось працювати. Кожен виїзд небезпечний, кожен виїзд це як може бути як останній. Тут всі хлопці на характер виїжджаємо. Просто на характер. Ну, типу, так сказати, яйця в кулак взяв і поїхав. Ну, що робити? Ну, роботу треба робити. Всім тяжко, і піхоті тяжко, і кожен має робити свою роботу.